Всіх вітаю на YouTube-каналі «Фокус». Як завжди, фокусуємо свою увагу на найважливіших подіях у світі і в Україні, зокрема. Сьогодні про події на геополітичній мапі світу будемо говорити з нашим гостем Валерій Клочок, керівник Центру громадської аналітики «Вежа». З нами сьогодні спілкується. Вітаю, пане Валерію, слава Україні!
Героям слава, вітаю вас, друзі.
Друзі, вас також вітаю і закликаю ставити під цим відео, зокрема, свої вподобайки, пишіть свої думки у коментарях, ну і підпишіться на нас, якщо чомусь досі цього не зробили. Ми розпочинаємо. Пане Валерію, ну і розпочинаємо із цих таких міжнародних тяганин у Російській Федерації. Викликали на килим в Міністерство закордонних справ їхній так званий МІД, послів Франції, а також Великої Британії. Відповідно, говорили про ймовірне залучення французького контингенту до російсько-української війни, ну і про ймовірне використання британської зброї по об'єктах всередині Російської Федерації. Звісно ж, це не подобається росіянам, і вони поставили своїм закордонним, скажімо так, умовно, партнерам ультиматум: якщо ви так будете залучатися, долучатись до цієї війни, то будуть удари і по вас. На що здатна Російська Федерація не на словах, а на ділі, пане Валерію? Як ви розглядаєте цю розмову?
Ну, ми на ділі побачили, на що росіяни здатні. Ну, буквально кілька там хвилин тому пролетіло знову по Харкову. Ситуація вкрай складна. Росіяни здатні на все. Я б не недооцінював би їхніх заяв би, тому що, ну, дійсно загроза є. І загроза удару, в тому числі по країнам НАТО. Справа в тому, що те, що я можу зробити висновки, те, що я бачу, Росія зараз стурбована. Це не жарт, стурбована тим, що а, наші партнери почали робити, ну, різчі заяви, ніж то було раніше. І використовувати зброю дозволяють по території Росії, і також проведення якогось обмеженого контингенту військових до України. Захарова ще на початку квітня минулого місяця говорила про те, що французи збираються перемістити, вже перемістили сто військових, які займаються чимось так тут в Україні, і нібито там ще планується півтори тисячі. Цю інформацію вчора ще переопублікував е, колишній екс-чиновник, перепрошую, екс-чиновник Пентагону. Е, Цей матеріал з'явився також, ну, в такому цікавому виданні, можна і підважити правдоподібність, але загалом, ну, ми ж також знаємо, що вже іноземні наші партнери говорили, говорили про те, що інструктори як мінімум є в Україні. Це офіційна інформація, які допомагають нам. І е, збільшення кількості військових західних е, армій е, наших партнерів в Україні дуже турбує Росію. Дуже, тому що це серйозна допомога, навчання і таке інше. А, і цього вже не приховують і у Франції, і в Британії, і в Польщі, і таке інше. Є низка країн, які Не пристають на позицію США, які кажуть, що ніколи тут не буде військових їхніх в Україні. До прикладу, це очільники країн Балтії, і в тому числі Польща, так, ну, неоднозначно. Сьогодні говорить одне, завтра інше. Цікава історія там. До прикладу, міністр оборони каже, ні, не буде, а міністр закордонних справ Сікорський каже, ну, може бути, ми не виключаємо. І це дратує зараз Путіна, тому що він не знає, як буде вчиняти НАТО, ну, в наступний момент. І це дійсно і нас дратує, якщо чесно, тому що ми б хотіли, щоб вони вже тут були військові. Тим паче, якщо брати до уваги статтю п'яту Північно-Атлантичного альянсу, то це ж якраз ота точка біфуркації, яку Росія боїться пройти, якої боїться торкнутися, але вона, ну, десь якийсь момент може зважитися на це, бо чому? Вона не бачила ніяких червоних ліній ніколи, в неї їх не було. Вона перла там, чим далі, тим краще, тим ефективніше і так, і так далі. І от буквально минулого тижня очільник закордонного відомства Естонії зробив заяву про можливе захоплення Нарви Путіним, і ці заяви лунають все гучніше, і створення двох армій у Росії, створення двох військових округів Московського і Ленінградського. Це все демонстрація намірів розширення своєї військової агресії на захід росіянами. Але вони до сьогоднішнього дня не чули навіть риторики про те, що, ну, мовляв, НАТО допомагатиме Україні або таке інше. Для них було все зрозуміло. Зараз є певна невизначеність. Тому я думаю, що вони зараз стурбовані цим, цими заявами, тому що вони хочуть розуміти якоїсь там гарантії від своїх, ну, не партнерів, звісно, західних, а наших західних партнерів. Але як їх назвати для Росії зараз, я не знаю чому, тому що вони ж постійно сиділи рівненько на попі, в них нічого такого не відбувалося, вони знали, що до України якусь там зброю можна дати. А зараз все, вони бачать реальну загрозу. Наміри Путіна доволі серйозні. Тому коли ви питаєте мене, куди може піти Росія, ну вона може піти далеко. Вона може піти далеко, вона може спровокувати НАТО. Я не виключаю і не виключав раніше а, прямої конфронтації, до прикладу, з якоюсь країною Балтії, з Польщею тією ж самою. І, до речі, провокації з боку Білорусі на Польщу є постійно. Сотні мігрантів. Це, ну, нібито там дрібниці, на перший погляд, може видаватися, але для а, загальної ситуації це серйозні виклики. Той самий Сувальський коридор, кібератаки росіянами на Заході, підрив стабільності в Європі, джі пі ес-атаки з Калінінградської області, ну, то можна накидати. Можна накидати і, знаєте, до вчорашнього дня там образно НАТО сиділо, ковтало це все діло. Чого вартують ракети в Польщі? Залітають, падають.
А зараз, і, і зараз Росія демонструвала, ну, до сьогоднішнього дня і демонструє, що вона готова далеко йти. Вона не очікувала такої відповіді, тому що ж оборонний союз, він же ж ніколи там не міг би, ну я же це так, нападати на когось, та він не збирається нападати. Просто вони говорять, що вони зараз переглядають, можуть переглянути. Ну, знову ж таки, друзі, у конкретній позиції по НАТО поки що немає. Це все йде на рівні якихось там дуже конфіденційних розмов, те саме, що, що до прикладу, і публікація в Ля Републіка в виданні про те, що НАТО там розглядає якісь червоні лінії, коли може вести війська в Україну свої, знову ж якийсь обмежений контингент, і то вони говорять про спочатку про використання військово-повітряних сил, і далі вже там, можливо, там наземна операція. Але е, Макрон, е, до прикладу, Кемерон, е, сьогодні заява очільника е, меншості демократів у Конгресі, Палаті представників. Це все якраз нова риторика, яка з'явилася на Заході. За нею поки що фактично ще нічого не стоїть, якщо говорити відверто. Але Росія реагує. Тому я поки що, знаєте, якихось там висновків, ну, конкретних ще не поспішав би робити.
Угу.
Єдине те, що можу констатувати, що Росія стурбована. Вона реально стурбована, вона стурбована вголос. І я, ну, не виключаю, що зараз іде, знаєте, таке підвищення дуже серйозних ставок і західними нашими партнерами напередодні швейцарського саміту і напрацювання можливих там якихось переговорних позицій, які Україна представить Росії за підсумками цього саміту, про що сказали в Офісі президента. Нікіфоров, речник Зеленського, буквально зробив таку заяву минулого тижня. І тут тепер може, знаєте, як підсунутися оця межа, на яку там Росія розраховує, вона може бути десь, десь далі. Ну, не, не зовсім в їх інтересах.
У цьому випадку ми чекаємо п'ятнадцятого-шістнадцятого червня, коли пройде саміт миру у Швейцарії. А до того часу, от з огляду на те, що ви говорите, пане Валерію, чи є небезпека от своєю риторикою з боку Європи загнати ось цього сибірського ведмедя у глухий кут, і зробивши непередбачуваними абсолютно і так до того непередбачувані його кроки? Ви говорите все ж таки, пане Валерію, що немає дійсно якихось підстав для Європи ось так от рішуче, чи то пак дуже відверто і, і дуже так хвацьки е, використовувати свою риторику відносно Російської Федерації. Не готові вони до війни із е, Р Ф?
Я вважаю, що ні. На даному етапі
От я якраз от про це, пане Валерію, от у відкритому доступі є інформація, що, наприклад, Естонію Російська Федерація може завоювати за сім днів. Час розгляду цих от всіх проблемних питань у НАТО десять діб. Чи є якісь от зараз зміни, поступки і реформація от всередині Північно-Атлантичного альянсу, аби бути більш мобільними у цей небезпечний час?
Вони зробили заяву буквально ось днями, ну, не те, що офіційно, але є вже так на рівні майже по напівофіційному, про те, що вони будуть переходити до якихось дій на, ну, профілактику, скажімо так, попередження, да, можливих загроз з боку Росії. Але які це можуть бути дії? Ну, навчання, які вони проводять вздовж кордонів, ну окей, угрупування військ НАТО близько ста тисяч зараз на східних кордонах Європи, в країнах Балтії в тому числі. Це немало, це, ну, реально немало, але ж ми говоримо про те, що НАТО чекає, поки на них нападуть. Вони не збираються там зараз вчиняти якихось дій для того, щоб попередити можливий напад. Тобто превентивних дій ніяких не буде. Росія абсолютно легко, там керуючись статтею п'ятдесят четвертою, якщо не помиляюсь, статуту ООН, вони користуються нею для того, щоб проводити превентивні удари, як вони називають. Бо для них, мовляв, там якась явна загроза. Так, це в статуті ООН там прописано, але, ну, Росія трактує це по-своєму, бо фактично, ну, провокації ніякої не було. Провокації створює зараз виключно Росія. І м, НАТО на сьогодні, я не бачу, що воно готове до рішучих кроків. Заяви є, дискусія – це гарна історія, але е, я допускаю, звісно, дуже допускаю там, з великою натяжкою, що це такий туман, знаєте, НАТО е, вводить в оману всіх і так далі. Але якби не було риторики Макрона, і зовсім ніхто про це не говорив, знаєте, з Північно-Атлантичного альянсу, бо все-таки Макрон виступає з такою ініціативою, то я б, ну, допустив би це. А зараз в мене нема таких сподівань, ну, немає підґрунтя для цього про це говорити, тому що є чітко позиція тих, хто за і хто проти, конкретно стримування Росії. Макрон говорить, я за те, щоб їх стримувати десь подалі від Європи, а Сполучені Штати Америки з Німеччиною, та нехай буде так, як було, воно, мовляв, якось розсосеться. Але воно не розсосеться. І врешті-решт Європі доведеться ухвалювати рішення. І, ну, дійсно, сьогодні, ну, ледь не в один голос говорять, що ну, НАТО без Сполучених Штатів Америки навряд чи впорається з цією загрозою, а єдності поки що немає. І Альянсу в Європі потрібен час. Європейцям потрібен час для того, щоб мобілізуватися більше своїми ресурсами, можливостями, військами, зброєю, таке інше. Виготовити її більше. Ну, чого лише вартує ця дискусія Рейнметала, який говорить, що дайте мені контракт на кілька десятків мільярдів євро для того, щоб я виробляв там енну кількість танків, а не один-два місяці я обанкручусь. Бо ви ж зараз говорите про нарощування, але поряд із тим ви не ставите мені, ну, не, не, не забезпечуєте мене контрактами, нема державного замовлення від країн, це проблема. Каже, я виготовлю, я знаю, Україна з'їсть, да, цю образну кількість, велику кількість снарядів, а танки, хто їх купуватиме? Бо збільшувати збільшуємо, але це має бути підкріплено фінансами. А сьогодні ще Європа не готова відлистувати відповідну суму, бо вона займається соціальними питаннями. Їй важливо там соціальна стабільність, спокій, таке інше. Це як історія була, знаєте, з Німеччиною після Другої світової війни, ми вже якось з вами це обговорювали. Зараз змінюється дещо історія, реально змінюється. Але конкретно, чи Європа готова до прямого військового протистояння з Росією, я думаю, що ні. Заяви турбують. Для Росії це може стати приводом для початку такої атаки. Тобто така провокація, і вони можуть десь здійснити якусь там гібридну атаку, до прикладу, знову ж згаданий той Сувальський коридор, чи, можливо, Естонія. І це дійсно для них матиме якийсь профіцит, який, ну, вони, до прикладу, можуть поставити за умову те, що Європа не готова до такої війни, що ми сідаємо за стіл переговорів, ви дотискуєте Україну, вони йдуть там на поступки, і на даному етапі ми все приморозили, а там, мовляв, як буде. Бо про зміну режиму зараз немає можливості говорити, там все під тотальним контролем. Тому поки що, знаєте, так, спостерігаємо за цими подіями, але я поки що, ну, такої якоїсь глобальної зміни я не бачу. Мені подобається риторика, реально вона крута риторика, і особливо, зважаючи на те, що серйозний дискурс у, взагалі, в європейську, європейський порядок денний вносить Сі Цзіньпін з Макроном. Вони серйозно зараз змінюють там ситуацію. То, можливо, це в щось виліться. Але, знову ж таки, авантюра Макрона, вона має низку ризиків. Чи він їх прорахував, це питання поки що таке відкрите.
У такому випадку питання, пане Валерію, якщо о, все ж таки на ділі Європа і загалом західна цивілізація не готова до конфронтації прямої із такою ордою, як Російська Федерація, чи можуть оці от ультиматуми Російської Федерації і розуміння того, що самі західні країни не готові до війни із нею, примусити Захід трішки послабити рівень підтримки України?
Ні, не думаю. Не думаю, тому що я бачу дещо інше. Західні наші партнери в Європі налаштовані допомагати, вони розуміють загрозу. Їм зараз краща війна в Україні, ніж у них. Це однозначно так.
Mm.
І заяви навіть про те, що ми там готові від відправляти, депортувати всіх ухилянтів від себе, нехай їдуть, воюють, так, тільки щоб не ми. То мені вказує на те, що вони будуть допомагати Україні. Допомагати, і вони бачать, що вже просто забороняти Україні використовувати зброю на території Росії не вийде. От просто заборонив і все, треба вже Так як Кемерон сказав, що бийте по ен пе зе, не, не тільки по ен пе зе, і по військових об'єктах на території Росії, бо це законні цілі, бо вони ж бачать і самі констатують НАТО, що ве пе ка Росії на, набирає обертів. Вони не змогли знайти, знайти важелі стримування Китаю, який активно допомагає. Ну, Китай, Китай, ну, і все ж таки ще Північна Корея і Іран. Це серйозна допомога. Та і, заради правди, давайте скажемо, Індія фінансово дуже суттєво допомагає зараз Росії. Це, знаєте, нейтральність, якесь там вихваляння Індії, Індія, яка там сучасна, класна, найбільша демократія у світі. Ну, вибачте, це все маячня. Вони тупо співпрацюють з путінським режимом і нарощується спів-, це співробітництво. Це не про демократію, це про власний інтерес за рахунок України, за рахунок війни. Вони отримують дешеву сировину, але зараз не про Європу, це про, не про Індію, перепрошую.
Індія.
Да, це зараз якраз ситуація типова для всіх тих країн, які співпрацюють з Росією. Вони бачать свій профіль. Але коли зараз от в складній ситуації Китай, так, який може, да, там якось, якось вплинути на Росію, то дійсно це от якраз і буде інструментом тиску, зброя і Китай. Не Китай скажуть, не питання, ми вас пускаємо в Європу, ширше, більше, інтегруємося в промисловому сенсі, але ви стримуєте Росію, нам потрібна стабільність, бо нам потрібен час для підготовки майбутнього протистояння з Росією. Вголос останню фразу не говорять, але всі її розуміють. Тому тут можуть співпасти інтереси, і тоді і допомога буде надходити, і Росія зменшить свій тиск, але це такий, знаєте, невеличкий проміжний варіант. Далі потрібно буде працювати однозначно із нашими колегами європейськими для того, щоб е- якимось чином запускати сценарії зі зміни режиму на Росії, бо без цього ніяк, це однозначно. Переконувати, якщо США проти цього, то переконувати європейців, бо США зараз не бачать можливості зміни режиму на Росії, їх принаймні так це влаштовує у моделі, у трикутнику відносин США, Росія, Китай. А от з Європою можна будувати діалог по-іншому, тому я не думаю, що Європа буде зменшувати обсяги постачання зброї, але їхні можливості значно менші від наших потреб. Отут ще є проблема.
Наостанок, кілька хвилин буквально, пане Валерію, от зустріч двох представників тих країн, як ви зазначили, одна, яка розуміє всю важливість зупинки Російської Федерації там, де вона є зараз, і в ідеалі відкидання її назад. Інша країна, яка сприяє цьому рухові Російської Федерації в бік її цілей, це Франція та Китай. Сі Цзіньпін шостого травня прибув до Парижа, де зустрівся із Еммануелем Макроном.
Угу.
Від перших повідомлень, то чим віє для вас? Що ви побачили там? Чи є якісь нотки оптимізму для нас, для України?
Ну, вони схожі мені на історію зустрічі Джозефа Байдена з Сі Цзіньпіном в Сан-Франциско минулого року.
Але тут заяви, ви знаєте, ще м'якші, ще тепліші. Тут е, читається, і воно не те, що читається, тут озвучені наміри тісної співпраці Франції і Китаю. Франція дуже прагне тісної інтеграції із Китаєм, і дійсно Макрон може вплинути в такий спосіб, якщо, ну, буде давати можливість співпрацювати Китаю, а, може вплинути на Сі Цзіньпіна, аби, ну, не те, що вплинути, але домовитись так із ним, щоб він суттєво зменшив апетити сьогодні Росії. Чи вони будуть там задоволені повністю, немає в мене підстав поки що про це говорити, але якийсь тренд може бути заданий, однозначно. Тим паче, а, сьогодні ми бачили повідомлення про те, що частково працюють санкційні питання по відношенню до китайських фінансових установ, які суттєво обмежені можливості взаєморозрахунків з російськими своїми контрагентами. І так само і Франція може повпливати. Дивіться, ми можемо якимось чином компенсувати вам ці витрати фінансово, так, там мінус п'ять-шість відсотків, до прикладу, по експортних операціях Китаю. Ви можете у нас їх отримати, можете їх масштабувати. Тому тут буде, друзі, чисто, знаєте, така політика домовленості. Я вбачаю, що так, на сьогоднішній день є, знаєте, спільні точки, де сходяться інтереси. Інтереси Європи і інтереси Китаю. Не випадково Урсула фон дер Ляєн, яка, ну, радикально завжди налаштована проти Сі Цзіньпіна, вона сьогодні з ним таки зустрічалася. Я сподіваюся, що і Шольц якимось боком, да, десь там <laughs> пробіжить повз і може поговорить, можливо, поговорить з Сі Цзіньпіном. Ну, принаймні, Макрон так може передати і мою позицію, хоча нещодавно була зустріч Шольца і Сі Цзіньпіна, там Німеччина і Китай плюс-мінус все зрозуміло, і я думаю, швидше за все, Макрон погоджував напередодні Шольцом позиції, що вони були спільні, хоча є певне протистояння між цими країнами, що стосується військових питань, але, ну, друзі, не може все бути гладко навіть між європейськими партнерами. Відтак, я сподіваюся, що дійсно все-таки ця зустріч буде, ну, принесе для нас якісь позитивні результати. Макрон тут не те, що налаштований він за Україну, просто для нього Україна є інструментом тиску на Росію сьогодні, в якого є також серйозні конфлікти через історію в Африці.
Будемо за цим всім дуже уважно стежити, в тому числі і з допомогою нашого гостя. Валерій Клочок з нами сьогодні спілкувався. Дякую вам, пане Валерію. І вдячний усім нашим глядачам.
Навзаєм.
Валерій Клочок, керівник Центру громадської аналітики «Вежа», з нами спілкувався. І вам, глядачі, неймовірно вдячний за всі ваші вподобайки, підписки, коментарі і дзвоники. Таким чином просуваєте наш YouTube канал вперед. Мене звати Павло Ковальчук, і з вами зустрінемося у наступних відео. Будьте у фокусі.